Сейчас третье число, уже пятница. Сейчас 2 часа 19 минут. Хочу вам показати, щоб просто люди нормальні бачили, що таке волонтерство настояще. Це все вже підготовлено до відправки повністю. Оце в мене получився цілий мусор після упаковки. І от об'ясніть мені, дураку, какого хрена в то время, як всі страни Євросоюзу, які б там вони не були сикопіхотні і посикували проти Путіна, все-таки допомагають і фінансово, і матеріально. Допомагають гуманітаркою, допомагають коштами, допомагають амуніцією. Я сейчас в 3 ночи пакую, фасую обезболюючі, протизапальні, теплі вже шкарпетки пакую хлопцям, мівіну гарячу, ну, щоб вони запарювали гарячу, вибачте, супи быстрого приготовлення, чаї. Якого хера я це роблю, да? Если у нас сотнями тисяч тонн ця допомога посилається, відправляється, чого не доходить? Чого якийсь Оскер, якого в цій страні, кроме як журнашлюхи і система обсилать і кримінальні справи нові придумати, більш ні на що не способна. Какого, блядь, я хера це сейчас роблю? Де то воно все тоді? Де оте все? Що нам приходить, а хлопцям не доходить. Так от, послухайте відео, там, де ми з СЗЧшником майстром розмовляємо, як він каже, ми вигружаємо лично продукти на кухню. Ну, от і картошка, каже, да і банани, і ківі проскакують, і помідори, і огурець, і перець, каже, і буряк, і цибуля, і все хороше, і часник, і все це. Нас травлять такою хуйньою, що навіть собаки не їдять. Ось, уже в столову ми вигружали лично руками своїми. Як же ж воно, блядь, в цій же ж столові не змогло дойти вже, блядь, пару шагов до стола кожного воєнного? Потому що воно просто там, сука, пробачте, пиздиться. Но при этом у нас же ж так, значит, шахраям, аферистам у нас настоящим почет, а таким маленьким волонтерам, як Наташа Ганусик з Ніжина, як з Кіровограда, ціла сім'я волонтерів, козаки, оці волонтери з Тернополя. Я ваш скромний слуга, значить, нас надо або обсирати в коментарях, або нам шить кримінальні справи. Ну, потому що ми мільярдами не крадемо. Ну, зато, знаєте, наші ці носки до окопа точно дойдуть. І хлопцям ноги зігріють. А їхні, оті, блядь, БМП, Так і остануться в чорній дирі, в Бермудському треугольнику. І коли я читаю, що ти там, скільки там той помощи від тебе, господи, пару ящиків відправиш або ні. Да, блядь, я пару ящиків відправлю, тільки я точно їх відправлю, вони точно дійдуть. А не пару фур, які десь застрянуть і вічно, блядь, шукають їх. Ну, в мене і фури доходили. Гуманітарки з Англії, Франції, Германії, Португалії, Італії, з Норвегії всюди доходили, з Швеції, з Польщі всюди доходили у мене. Все до грама, до кілограма доходило. Хай хоч хтось заікнеться, скаже, що я десь щось продав. Это просто уже, сука, на голову, блядь, налазит такая несправедливость. А така цинічна, нагла, показова вже, блядь, корупція. Прям уже нагло, сука, крадуть в відкриту. Ти, блядь, ходиш, раком туди лазиш, блядь, последні, спину, блядь, собі ламаєш, щоб хлопцям щось дійшло в окопи. І це при тому, що у мене сьогодні, да, спасибо вам велике, ви зібрали, я закрив цілий ряд запитів. Опять я утро починаю з 0,16 копійок. І така хрень кожен день. Зато не перед Богом, не перед пацанами не стидно. А остальні хай живуть з тим, що хуйню пишуть в коментарях. Всім хорошої п'ятниці. Долучайтесь, помогайте, потому що пацани криком кричать, просять помогти з одеждою, помогти з медициною. І не задавайте мені вопроси, де воно все дівається і чого вони в тебе просять. До кого дозвонились, у того і попросили. А ваші гарячі лінії, Притули гарячі лінії, Стерненка гарячі лінії, Міністерство оборони гарячі лінії, можете собі гаряче засунути в жопу. Я кажу тим, хто рекомендує туди дзвонити.